І після перерви у Верховній Раді не набралося навіть двісті двадцять шість депутатів, тож спікер Володимир Гройсман кілька разів проводив сигнальні голосування, щоб визначити, скільки депутатів є в залі. Найуспішніша, так би мовити, спроба набрала лише двісті двадцять чотири голоси. Гройсман не знайшов кращого вирішення проблеми, як закрити ранкове засідання, сподіваючись, що після шістнадцятої години депутати зійдуться до зали. Через те, що депутати під час робочого дня розійшлися невідомо куди, Рада провалила голосування за важливу реформу державної служби. А розпочалося сьогоднішнє ранкове засідання блокуванням парламентської трибуни. В такий спосіб фракція Олега Ляшка вимагала відставки міністра енергетики та вугільної промисловості Володимира Демчишина. Причиною буцімто стало те, що тисячний пікет гірників відбувався під стінами парламенту. А фракція опозиційного блоку взагалі залишила сесійну залу з тієї ж причини. Додам, що депутати від блоку Петра Порошенка, зокрема Ірина Геращенко, сказали, що шахтарів у своїх цілях використовує олігарх Рінат Ахметов і що саме він та е, інші власники таких шахт загорбу-, заборгували гірникам зарплату, а ніяк не уряд.